Так.
Вот, поки що у нас тут бронза плавиться. Це все прекрасно. Що ж, ти дістав цю штучку?
Цього чорнильний порошок дістав.
Так, але я забув, що тобі треба ще одну штучку. Так, я, звісно, допомагаємо трошки, тому що Томкрафт тяжкий мод. І нормальних гайдів для нього важко знайти. Вот. Зараз я швидко збігаю, принаймні постараюсь швидко збігати.
Та я вже тебе доганяю.
А, ти поки що покажи глядачам ще раз цей. Постав ще один такий стіл у нас в хаті. Та на горі.
А. Та я зрозумів.
Так, якщо я не вернуся, рахуйте мене комуністом, як в тому анекдоті.
Угу. Або, як казав один мій друг, якщо я загинув, скажіть, що я помер.
Ой, слухай, ми зараз можемо стільки таких чорних анекдотів пригадати.
Так, от. У нас буде crafting table між ліжками.
Так, сліди бомбьожки. Артилерійського удару по наших землях.
Так, ось магічну паличку я поставив.
Так, а оце зараз можете бачити, це у нас є базальт. Це така прекрасна штука з Red Power. Red Power додає до генерації карти ці вулкани. І це один з вулканів.
І це дуже-дуже-дуже хороша руда. Можна так, ну, це камінь.
Це не руда, це матеріал.
Ну, матеріал, який я скоро, взявши реалмітову кірочку, я піду назбирувати, тому що хату, яку ми будемо перебудовувати з оцеї, на яку я зараз дивлюся, ми будемо її перебудовувати в базальт, тому що базальт класний тим, що він дуже міцний матеріал.
Або, скажемо простіше, ми любимо чорний колір.
Ні, ну чорний це одне, а то, що коли до вас в гості зайде кріпер і він нічого не взірве, це набагато краще.
Ну, знаєш, який міцний метал у нас тут? У нас тут міцний метал називається Reinforced Stone. От, поки темно, до речі, хочу вам показати це ці орхідеї. І вони не ставляться на пісок. <laughs>
Що тобі земельки накопати?
Ні, от. Вони ставляться на земельку. І вони плюс мають тому, що вони освічують все навколо. Я зараз тут освічу трошки.
Ну, я зрозумів, ми зробимо базальт, і я тут зверху посажу квіточки.
Так, от. Швидко висадити це. Так, цей. Куди? В хату, в хату, в хату, що? На часу нема.
Потім, щоб я знов не рендерив серію на 40 хвилин.
Та рендер серії — це дуже складна робота.
Це не складна робота, це дуже довготривалий процес, бо в мене машина, на жаль, не така сильна, як в декого на роботі.
Та це йде хтось, до речі, можливо, з'явиться в наступних серіях. Як гість програми, як то кажуть.
Ну,
І, можливо, вам щось корисне розкаже.
знаючи його, це мало ймовірно. Він не любить нас, <laughs> будьмо чесні. Ну що ж, подивися в цей стіл. Ми робимо папір. Вот. Тримай, тобі знадобиться. Вот. І чекаємо, поки переплавиться пісок. А поки переплавляється пісок, ми зробимо.
Слухай, тебе хоч закрив тут.
Добре, подивися в зелений стіл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Встиг.
Да, це ти так точно встиг. Так, пішов. Все, нема тут нас.
Дивися в зелений стіл. Це буде перший наш сет броні. О, боже, дай Бог пам'яті, як це має виглядати. І потім. Так. Вот, і ще. Вот. Так, тримай свою частину. Я вдягну свою частину. От, і тепер, як бачите, бронзова броня досить сильна. Вона нас захищає. От. І дивись ще раз стіл. Ми робимо бутлі. Так. Тепер став бутлі, став папір і став цей мішочок.
По діагоналі.
Пауза. А може не пауза, чекай, ні, не пауза. Ми подивимося цей. В тому мінікон тут пише. Ой, ми ідіоти. Це тут треба пір'я. Ладно, пішли по пір'я. А чи може у нас є? Це серйозно, це серйозний прикол. Ладно, і ми вернемося, коли ми знайдемо пір'я.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду.
Оце погана ідея. Я це відчуваю печінку, що це вже погана ідея. Чекай, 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 чекай. Збоку. Ну, от я впав в яму, і ти мусив сюди впасти. Воу! Бий його. Ні, це все буде прискорене, це буде без звуку.
О, діаманти.
Пізно я забрав. Там десь кейклоп був. Тихо, йди сюди. Я буду бити, не падай до мене. Опа. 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 Все. І так ми вернулись. Ми тут трохи не збирали всякого добра.
Та, і повоювали з Кейвклопом.
Так, цей сюди.
Так, я тут поки відбудую драбину. О, до речі, в наступній серії вже тут бачите нормальні людські сходи.
Це... Так, надіємося на це. Так, що я ще хочу. А, до речі, тримай.
Я маю, до речі.
Ну, та візьми собі ще. Мені не шкода. Так, це, до речі, Indigo Flower з Red Power. Я потім вам покажу в наступних серіях. Поки що воно полежить. Так, забираємо цей папір, кладемо туди пір'я. І получаємо цей письмовий набір. Візьми, зроби два собі. І один відложи.
Зробив.
От, і решта не лежить там. Все, дивися. Тепер по сусідству став ще дві таких тейбла. І цокай цим письмовим набором по ньому.
Ага, письмовим набором. Угу.
Вот. І, напевно, що, знаєте, ми вам покажемо зараз перший рецепт. Якщо я пам'ятаю, як його робити. От, це, звісно, ти будеш робити.
Та окей.
Так, по-перше, сюди кладеться папір.
Покажи людям. Сюди кладеться аспекти. В кожного, от якщо навести на будь-який ітем, ну, в принципі, який під це підлаштований, в нього є свої аспекти зверху. От тут, наприклад, аспект Ignis, Potentia і Secum. Забери свій там курку. Забери курку до свої матері. Вот, і ми вчимо. Так, це режим щадливий, тобто він використовує менше ресурсів, але він довго вчиться. А це режим не щадливий, він швидше вчиться. Ми використаємо його. Так, і ми вивчили Ignis. Тепер ми поставимо Redstone. Тут у нас є машина і Potentia. І ми вивчимо Potentia. І тут я не пам'ятаю, що там має бути. Ні тут. Вот що він хоче. Цей засранець хоче світла. Вот, і це Нітор. Вот, цей рецепт. Адріан.
О, так, рецепт.
Тримай. Візьми у руки, подивись на нього.
Так, Нітор.
Вот, і тепер нажми лівою клавішою, і він вивчається.
О, Research complete, Нітор.
Вот, ну, я так думаю, що ми цю серію будемо розбивати на дві частини, тому що ми зробимо? Ми зробимо ще одну плюшку. Візьми в скрині, візьми металу. І так, і так. Як думаєш, я добіжу чи ні?
Що ти робиш?
Я хочу лаву дістати. Її там нема. Так, стій там, стій там, стій там, щоб там. Це було по-дурному. Це було дуже по-дурному. Іди сюди. Заходь, заходь. Дядьку, зайди всередину. Так, дивися. Тепер давай в зелений стіл. Ми це викладемо. Ти взяв метал, розклади його так якби чашею. Ну, як ти не добре розумієш, правильно. Бери це. Вот, тепер ми викопаємо тут ямку. Залиємо її лавою. І ти поставиш цю чарівну штучку. Прямо. Ні, не на лаву. Не на лаву, я казав.
Упс. Окей.
<sighs> Скажіть мені, що мені з ним робити?
Бери лаву.
Бери лаву, та нема там лави. Треба йти знову.
Я знаю де.
Мочи ротатиків.
Ти мочи ротатиків, а я йду за лавою.
Тебе відро є?
А відра нема.
На! Ти! Забригуй від мене.
Як він пробрався?
Він один блок висотою, у мене просто хп нема. Бачите, з них випадають діаманти. Нам ще по два діаманти з них випадає. У мене вже 4. Там оцей нема того? Ні, він же вийшов, він відспавнився.
Угу. Ротатик. Драмкрокс. Скільки вас тут, хлопці? Ау! Я тут!
Так, а ну тут, стій. Щоб ти зараз там не агрив. Так, ставимо лаву, ставимо цей. Правильно. Беремо магічну паличку.
Зараз візьму.
Говоримо трахті бідох 7 зела 7 і получаємо цю прекрасну штучку. І зараз я вам покажу, чому вона така прекрасна. Ти ще й позакрив мені тут сюди воду. Так, раз, два. Раз. Відійди від мене. Так, поки налию цю воду. Поки що. Так. От, і наливаємо воду туди. Поки я зараз віднесу воду назад, де вона мала би бути. Тому що вона потрібна нашому двигуну.
От, а ви, як бачите, вода починає кипіти.
Ви бачите, вода закипає. І після цього ти додав щону воду аспект м'яса. Так, дійсно, якщо ви пригаєте в цей казан, і ви там боляче плавитесь.
Ротатік!
Я то думаю, що ми цей на 4 сердечко. Я труп.
Та я теж.
Скільки у нього? Все, діаманти, діаманти. Дідько, забрав мої діаманти.
Я його бив.
Так, подивись, відкрий рецепт Нітору.
Зачекай, будь ласка. Так, то є в книжці, наскільки я розумію.
Так, відкриваєш книжку і в книжці відкриваєш рецепти.
Угу.
Вот. І подивитися, що нам потрібно для нітору. Тикни на нього і там пише.
Так.
Там пише певні аспекти.
4, 6, 4.
Чого? Як вони називаються?
4 Ігніса, 6 Люкса і 4 Потентії.
Так, значить нам треба 4 Ігніса і 4 Потеншія. Це у нас виходить 2 вугля, але ми візьмемо 4. І скільки нам треба люксу?
6.
6. І це нам треба 12 фацкелів. Вот. Підійди до казана. Стань збоку. Вот. І ми... Ні, стань чуть дальше, стань чуть дальше. Ще чуть, бо можуть ітиме тобі. Вот. І ми беремо просто це все, викидаємо туди. Тепер ти береш чарівну паличку. Трах тібідох 7 сила 7.
Зараз. Я її заберу з тейбла.
От. До речі, ось що ми казав тобі скрафтити дві. Вот. І ми отримали нітор. Два нітора. На тобі один. Ось, один тобі. Другий мені. В чому плюс цього нітора? Він потрібен для крафту големів. Це все наступного разу розказувати будеш ти. Надіюсь, ти підготуєшся.
Окей.
Вот, але ще в Так.
І це виріжуть з кадра.
Але і ще ця штучка має таку хорошу властивість, як дивися, дивись, дивись. Опа! Він світиться. Ага. Це прекрасно.
Угу.
Вот, і що ж, так, молодець. Ну що ж, напевно, на цьому ми будемо закінчувати.
Так, наразі на все добре, друзі мої.
Все. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Та і до нових серіальних зустрічей.
До побачення.